Ви чуєте голос вільної і незалежної України. Таке привітання англійською мовою у тисяча дев'ятсот сорокових роках лунало із радіоприймачів Західної Європи. Однак європейці навіть не здогадувалися ні про Україну, ні про те, чий голос звертався до них. У той же час на Сході червоноармійці з рук в руки передавали пропагандистські листівки і гадки не маючи, хто був їхнім автором. Ми зібрали по крихтах неймовірні факти про двох упівців, які не були українцями. Як єврей та бельгієць опинилися в УПА і чому з власної волі іноземці боролися за незалежність чужої держави. тисяча дев'ятсот сорок третього року у сам розпал Другої світової війни у рівненських лісах загін Української повстанської армії несподівано натрапив на чоловіка у німецькій формі. Сприйнявши його за ворога, упівці одразу ж потягнулися до зброї.
Спершу сприйняли за німця. Ну, він європеєць, власне, і, очевидно, німецькомовний. І для того, щоб довести, що він все-таки бельгієць, а не німець, йому навіть довелося заспівати гімн Бельгії.
Співав свій національний гімн бельгієць не дуже милозвучно, адже одночасно ловив дрижаки від страху. Проте повстанці йому все ж повірили. Тоді Альберт Газенбрукс ще не знав, наскільки ця зустріч з упівцями змінить його життя.
Для керівництва українського визвольного руху він виглядав дуже потрібною особою, власне, через знання ним кількох мов – і німецької, і французької, і англійської. І, власне, тоді, з сорок третього року, УПА розгортала дуже активну інформаційну роботу, розуміла, що невід'ємною складовою їхнього протистояння двом цим імперіалізмам є інформаційна робота.
Альберт Газенбрукс народився тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в місті Остенде, що на морському узбережжі Бельгії. Повільний ритм життя курортного містечка обіцяв його мешканцям спокійний і стабільний побут.
Середньостатистичний бельгієць, заможний рантьє, який успадкував від батьків е- успішний е- бізнес.
Аби продовжити сімейну справу, Альберт закінчив школу комерції і отримав фах бухгалтера. Монотонний звук рахівниці і шелестіння бланків фінансових звітів мали стати для Газенбрукса щоденною рутиною. Однак свої корективи в життя молодого бельгійця внесла Друга світова війна.
Він був мобілізований, призваний в бельгійську армію, проходив військову службу, дістав навіть звання сержанта. І коли почалася війну Німеччини проти Франції, якраз він застав на території Франції, тому що Ну, в складі бельгійської армії як союзника.
Чинити опір нацистській навалі французи з бельгійцями не змогли. Відтак Газенбрукс, як і тисячі колег по зброї, потрапив у німецький полон. А вже через три місяці бельгійця перевели у Берлін працювати на військово-будівельній організації.
Люди в складі цього ТОТу, в чому, в тому числі і Газенбрукс, е, е, значить, відбудовували комунікації, поруйновані під час війни, е, там аеродроми будували, е, укріплювали береги річок. Е, тобто це така була, грубо кажучи, робота на користь Третього рейху.
Бунтівний характер бельгійця проявився у кількох спробах втекти з Німеччини. Відтак непокірного робітника відіслали подалі, у найсхіднішу філію компанії – до Києва. Проте Альберт Газенбрукс зумів накивати п'ятами і звідти. Саме під час втечі, пробираючись у напрямку західного кордону, він і натрапив на загін УПА.
Він згадував, що е, от те, що він опинився серед повстанців волею долі, е, призвело до переламу в його свідомості. Е, він каже, я ніколи не міг зрозуміти і ніколи не, не мабуть, би раніше не, не, не зрозумів би тих людей, які присвячували себе от якійсь от ідеї звільнення, каже, от, звільнення свого народу. Я зрозумів, що є люди, які заради святих ідеалів от жертвують собою, і я вирішив, що я маю їм допомагати.
Тим часом на Київщині у нацистському полоні опинився і солдат радянської армії Лейба Іцик Добровський.
Добровський народився в Рокитнянському районі, село Ольшаниця Київської області. Згодом він приїхав жити до Києва. В Києві він, власне, закінчив юридичний факультет Київського університету імені Шевченка. Був членом ка пе бе у близько п'ятнадцяти, з, з, та, з двадцять дев'ятого по сорок перший рік. І в сорок першому році він в зв'язку з німецько-радянською війною він був мобілізований.
У полоні єврей, який досконало володів українською, намагався будь-яким чином себе врятувати і видав себе за українця, назвавшись Леонідом Дубровським.
З чим це було пов'язано? Очевидно, з тим, що він усвідомлював, що він потрапляє в полон до німців, і німці, дізнаючись про його єврейське походження, ну, буде в нього очікувана доля.
В сорок першому році німці частково випускали українців з таборів. От, особливо до вересня сорок першого року масу до, там, до трьохсот тисяч людей випустили з таборів українців.
Серед тих, кому пощастило, був і Лейба Іцик Добровський. Без документів та грошей поранений єврей опинився у лікарні на Рівненщині. Саме там він познайомився із вчителем Корецької гімназії Василем Ростикусом, який запропонував йому допомогу.
Ростикус домовився з... У нього був знайомий у поліції, і він домовився з ним, що можна буде Добровського пускати харчуватися в їдальні, яка існувала при відділку поліції. Тобто єврей сидів там за одним столом, можливо, з тими поліцаями, які місцевих євреїв конвоювали там на розстріл.
Виходець із Львівщини Василь Ростикус виявився колишнім старшиною української галицької армії. Ростикус вирішує, що така людина, як Добровський, може стати корисним українському підпіллю. Відтак зводить його із місцевими повстанцями.
На ті часи людина з вищою освітою — це було серйозно. Він надзвичайно тонко розбирався в історії і саме цим і зацікавив, мабуть, українську повстанську армію, тобто тих людей, працівників політвідділу.
Уже невдовзі в УПА Лейба Іцик Добровський отримав псевдо Валерій. І, як не дивно, повстанці доручили єврею бути помічником самого провідника ОУН Клима Савури.
Він перебуває при керівнику УПА, а він зустрічається з відомими такими діячами ОУН і УПА, як Ростислав Волошин, як Яків Бусел, ну той самий Клячківський.
Повстанці, які знали його, назвали його той історик. Тобто він писав історію боротьби Російської імперії проти різних народів, там Сибіру і так далі.
Здебільшого у підпіллі Лейба Іцик працював над пропагандистськими листівками. Особливо упівці цінували його вміння грамотно писати російською мовою.
І зараз є відомий цілий масив листів, написаних російською мовою, звернутих до народів Середньої Азії та Кавказу, сини Туркменії, народу Узбекистана, народи Кавказу і так далі. Всі ці листівки писав, власне, Лейба Іцик Добровський. Вони друкувалися величезними тиражами.
Маса червоноармійців в роки радянської війни потрапляли до німецьких таборів для військовополонених. І серед цих червоноармійців були маса представників цих народів. От. Кавказці, там різні узбеки, казахи, і не тільки чеченці, до речі, от, дагестанці, росіяни.
Саме до них і звертався у своїх текстах Лейба Іцик. Через пропагандистські листівки він став одним із найвідоміших євреїв в УПА.
Справді, ця пропаганда діяла, і, наприклад, най, найуспішнішим таким випадком переходу на бік УПА це був перехід однієї із рот вісімсот п'ятого батальйону Азербайджанського легіону. І це там Здається, сто шістдесят чоловік, сто шістдесят бійців азербайджанців в ніч на тридцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року якраз е, перейшли на бік української повстанської армії.
Спочатку з ними велися переговори, потім перейшли. Найцікавіше, що фактично їх перевірили. Десь за кілька днів після переходу вони взяли участь в сутичці з німцями, перебили німців, причому допомогло те, що ці азербайджанці були в вермахтівській уніформі.
А уже двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього більш як тридцять представників різних національностей зібралися на Рівненщині. Конференція поневолених народів – так назвали захід, що мав об'єднати зусилля усіх народів ес ер ес ер у спільній антиімперській боротьбі.
Для того, щоб от представники цих народів, узбеки, татари, туркмени, казахи, таджики, переходили зі зброєю до лав УПА, під гаслом «Воля народам, воля людині» боролися проти двох тоталітарних режимів, тобто проти нацистського німецького і проти російського комуністичного.
За задумом українських націоналістів, згодом революція повинна перекинутися з України на усі народи Радянського Союзу. Таким чином мали поставати нові незалежні держави. Серед іноземців у заході взяли участь шестеро грузинів і стільки ж азербайджанців, п'ятеро узбеків, четверо вірменів і татар, троє білорусів, двоє осетинів, а також казах, черкес, кабардинець, чуваш і башкир. Одним із основних доповідачів на конференції був пропагандист УПА Лейба Іцик Добровський.
Ті люди, які до конференції йшли до УПА з числа іноземців, це в переважній більшості військовополонені, яким так чи тим чи іншим шляхом вдалося втекти з німецького полону, і вони долучалися до, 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 до повстанської боротьби.
Наприклад, відома група голландців, які були в таборі для військовополонених в Станіславові, сучасному Івано-Франківську. Там більше ста осіб втекло. Частину з них німці зловили, частину з них не зловили, і вони прибилися до УПА, і з допомогою УПА потім перебрались в Угорщину.
На конференції поневолених народів був присутній і Альберт Газенбрукс. Там він познайомився із самим Романом Шухевичем. Тоді ж у головнокомандувача УПА виникла ідея використати талановитого бельгійця у раціональніший спосіб.
Для того, аби розповідати світові про те, що робиться в Україні, було створено підпільну радіостанцію «Самостійна Україна», яка діяла на території теперішнього Сколівського району Львівської області, і одним з співробітників цієї радіостанції якраз став Альберт Газенбрукс.
Сподівалися все-таки на якісь контакти із західними союзниками, тому що а, в середовищі ОУН і УПА були Ну, такі настрої, які сподівалися, що після того, як закінчиться війна між Радянським Союзом та нацистською Німеччиною, дійде до протистояння між Ес Ер Ес Ер та Англією та Америка, Америкою, ну, тобто західними союзниками.
Відтоді бельгієць озвучував новини з України, зокрема про діяльність УПА французькою, німецькою та англійською мовами. Слухачами радіостанції, кодова назва якої «Афродіта», були громадяни з Західної Європи.
Тобто зрозуміло, що вона е, була дуже, ну скажімо так, величезним проривом в світ та голосом, вікном в світ для українського підпілля, тому що ну, до того подібних речей не вдавалося зробити.
тридцятихвилинні блоки такі вони випускали. Українські передачі українською мовою транслювалися чотири рази в день, о шостій тридцять, дванадцять тридцять, шістнадцять тридцять, двадцять тридцять. І там, крім начитки новин, були, звичайно, музика, можливо, цей патефон прокручували.
Радіо «Афродіта» виходила на коротких хвилях. Обладнання для радіостанції купили у Польщі, а струм для роботи генерував двигун мотоцикла. А щоб не було чутно гудіння мотору, його ховали під землею.
Це є унікальний добір, коли, не маючи обладнання, апаратури, засобів для ремонту цієї і таких складних умовах підпілля, криївок, глибоко в Карпатах, створити таке чудо техніки.
Заради безпеки радіокрівку кілька разів переносили в інші сховки. Аби відвернути увагу цікавих очей, повстанці вдавалися до хитрощів. Навіть пустили чутки у навколишні села, що в цій місцевості епідемія тифу.
Вона діяла б з, другого, з кінця сорок третього року до, до, до сорок п'ятого року, близько півтора, майже, майже два роки. І для е, відомо достеменно, що е, е, ефіри цієї радіостанції чули за кордоном. Е, є підтвердження того, що, що цю радіостанцію чули за кордоном, очевидно, що це е, привертало додаткову увагу до неї ен ка ве де.
За неї полювала радянські спецслужби, тому що для них, ну, це була величезна проблема. Тому що якщо ви самі розумієте, що, що означає альтернативне якесь от радіо працює з цих територій, це означає, що влада ці території не контролює. Та? То ми, значить, їх не контролюємо, значить, тут є дуже потужний опір, який може собі дозволити такі речі, як радіостанції.
Вела мовлення радіостанція не лише іноземними мовами. Аби українці також могли дізнаватися світові новини не тільки з радянського радіо, кілька годин ефіру вели українською мовою.
Мова йшла українською мовою, перепрограми йшли, які там е, Чуйко вела і псевдо Зіна, вони українською мовою і російською, вони теж передавали відомості, які перекладав, які формулював е, Альберт е, Газенбрукс з тих передавчих станцій е, французьких, е, німецьких, англійських для українських е, слухачів.
За кожним ефіром Афродіти особливо уважно стежили жінки, адже з її новин вони могли отримати хоча б якусь звістку про своїх чоловіків. Саме на честь жінок, які чекали повстанців вдома, і назвали підпільну радіостанцію. Аби дістатися до місця останнього прихистку радіостанції Афродіта, треба докласти чимало зусиль. Тут у горах навколо села Ямельниця, що у Львівській області, колись було біля сімнадцяти упівських криївок. Зараз за моєю спиною саме та, з якої понад сімдесят років тому лунав голос Альберта Газенбрукса. Це єдина криївка, яку використовували не як житлове приміщення чи склад, а саме для виходу в прямий ефір повстанського радіо.
Це був просто схил, який був засипаний листям. От ми бачимо тут от декілька сходинок, які залишились від цього схилу. Тобто от таким чином до цих пазів, які видовбані були так.
Нам вдалося розшукати очевидця, який сімдесят років тому на власні очі бачив арешт Альберта Газенбрукса. Тоді Ізидору Гнатєва було лише вісім, і в той день він із батьком випасав худобу поблизу гір.
То було сьомого квітня сорок п'ятого року, дев'ятсот сорок п'ятого року. Якраз на Благовіщення. Тато в суботу пішли по сіно з сусідкою. Урочище Вершки. Там у лісі так поле таке було. Там під бором трошки лишилося таке на подинку сіна.
Там була опергрупа, загальна кількість людей мені невідома, там була опергрупа Сколівського райвідділу ен ка ве ес і резервна рота, так звана, триста тридцятого полку внутрішніх військ ен ка ве ес.
Того дня додому батько Ізидора не повернувся. Сім'я Гнатєвих більш як добу не знаходила собі місця.
Ніч вже темна, тата нема дома. Мама каже, напевно, тата вже нема. Певно, вбили.
Та вже наступного дня під конвоєм ен ка ве ес батько Ізидора повернувся в село. Разом з ним вели арештованого Альберта Газенбрукса. Селянина відпустили до родини, а бельгійця, голос якого звучав на всю Європу, військові забрали з собою.
Ми дивимося так у вікно, знаєте, плачемо. Мама і ми, діти.
А за татом іде Альберт Газенбрукс. Я не знав його тоді ні прізвища, ні імені. Він так у плащі такому був, в окулярах металевих. Ішов так, знаєте, гонорово.
Гонорово бельгієць поводився і на допитах, водночас всіляко применшуючи свою роль в українському підпіллі. Проте нікого з побратимів не видав. І за участь в УПА отримав десять років сибірських таборів.
Газенбрукс розповідав, що він начебто був там в полоні у повстанців, що начебто силою його забрали. Ну, це стандартна, в принципі, ситуація, стандартна, стандартна формула захисту на, на, на допитах.
першого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року СМЕРШ викрив зв'язки з українським підпіллям і Лейби Іцика Добровського. Під час допитів єврей використовував таку ж тактику.
Під Полтавою відбувалися досить важкі бої, і там велика, велика частина військ, ну, тобто великі частини робітничо-селянської Червоної армії просто попали в оточення, ну, тобто і Добровський був один з... Це, ну, це, тобто, не, не так, що люди просто перейшли на бік ворога, вони просто, ну, вони потрапили в вимушений полон.
Ну, він не був професійним революціонером. Так? Тому що якщо попадалися ці, от, скажімо, такі кадрові оунівці, такі десятиліттями були в підпіллі, за Польщі там ще і так далі, вони знали, як себе поводити на слідстві. Він, очевидно, не дуже знав, як поводити, тому він поводив так себе по-простяцьки, але е, особливо він не намагався там слідство якось водити великими якимись такими шляхами, але особливо, щоб він там біг перед паровозом і починав всіх, про всіх розказувати, він теж такого не робив.
В галузевому державному архіві ес бе у збереглася особова справа Лейби Іцика Добровського. З неї дізнаємось, єврей переконував слідчих у тому, що він під страхом смерті був змушений співпрацювати з УПА.
Сознаюсь полностью в совершенных мною преступлениях. Сознаюсь, что те знания, которые дала мне Родина, я во имя спасения своей жизни и жизни моей семьи принес на службу контрреволюционному украинскому националистическому прихвостню. Я это принес на службу во имя спасения своей жизни.
Добровський буде засуджений військовим трибуналом. Цікаво, що засуджений він буде якраз на дату, яка згодом буде відзначатися як день створення УПА.
Після дев'яти місяців слідства Лейбу Іцика Добровського засудили до десяти років виправно-трудових таборів.
Ймовірно, що він міг вижити в таборах і згодом десь оселитись на спецпоселенні, чи навіть повернутися в Україну, але ну, в Україну це сумнівно, що він повернувся, бо якби він повертався в Україну, про це би була відмітка в його кримінальній справі. Цього немає.
В документах про втрати Червоної армії він вважався зниклим безвісти, і навіть його матері надіслали повідомлення, що він зник безвісти.
Натомість бельгієць Альберт Газенбрукс вийшов на волю після восьми років ув'язнення.
Повністю своє ув'язнення він не відсидів, тому що почала мінятися політична ситуація, п'ятдесят третій рік, смерть Сталіна, відповідно, пом'якшується до, до, до певної міри радянський репресивний режим. Очевидно, що піднімали це питання на міжнародному рівні, очевидно, родичі згадували про Альберта Газенбрукса, і фактично поступово тоді в п'ятдесят третьому році його відпустили, повернули на батьківщину.
Вижити в Сибіру Газенбруксу допоміг ще один талант – вміння грати на скрипці.
Він дуже гарно вмів грати на скрипці. І в концтаборах він був в тих е, е, оркестрах, дозволяли. І він грав на скрипці, таким чином йому легше було перебути.
Омелян Коваль наприкінці п'ятдесятих очолював центральну управу спілки української молоді у Бельгії і особисто знав Альберта Газенбрукса. Нині йому вже важко говорити, проте бельгійського упівця добре запам'ятала і його дочка.
Коли двері ми відкривали у будинок на бульвар Шарлемань, сімдесят два, то відразу я бігла з татом двері відкривати, щоб тато не відкривав двері один. І дуже приємний гість приходив із скрипочкою у руках.
Повернувшись у Бельгію, Газенбрукс активно підтримував зв'язки з українцями в еміграції, а до сім'ї Ковалів зазвичай навідувався у переддень свят.
Він приходив у моменти неждані, чи то був переддень отця Миколая, може і так було. І заграв коломийку гуцульську на скрипочці, а приспівував і тато, і він. Оце мені також запам'яталось. Був Миколай, без бороди.
На батьківщині в нього теж складалася досить складні, складна ситуація, тому що багато людей йому не довіряли, з недовірою ставилися до нього, вважали його, можливо, якимось чи то радянським, чи то німецьким агентом.
Доля неукраїнців, яких об'єднала повстанська боротьба, склалася по-різному. Один із найвідоміших пропагандистів підпілля, єврей Лейба Іцик Добровський, зник безвісти у сталінських таборах, залишившись хіба що в пам'яті побратимів. Натомість бельгієць Альберт Газенбрукс ще за життя був нагороджений найвищою відзнакою УПА – Золотим хрестом бойової заслуги.